Привіт всім! З вами Даша. Сьогодні я хочу показати, як зробити декоративний скотч або печатку. Нам знадобиться аркушик паперу або, ну да, аркушик паперу, е, маркери, прозорий скотч та ножиці. Так, почнемо. Спочатку беремо прозорий скотч і клеїмо на цей аркушик паперу. Просто клеїмо. Відрізаємо залишок. Все. Тепер беремо мар- маркери. У мене їх шість. Рожевий, фіолетовий, синій, помаранчевий, зелений і жовтий. Беремо любий маркер. Я візьму фіолетовий і малюємо на цьому скотчу якісь візерунки. Якщо у вас буде, будуть крапочки чи щось, це так, це так потрібно. У мене вийшло так. Тепер беремо ще раз прозорий скотч і беремо довгу стрічку цього скотчу, таку, як у нас вийшла ця із візерунком. Ось так. Тепер беремо і приклеюємо наверх, тільки не повністю приклеюємо. Ось так. Тепер беремо і здираємо його. Ось так. Тепер беремо і його прикріпляємо на листок, який вам потрібно, на який вам потрібно помістити його. Ось вийшов скотч.
Якщо ви хочете відпечатку, то так же ж само робимо, тільки це потім прикріпили скотч і потім його відклеїте. Ось так. Це відпечатка.